Виконував тільки що замовлення. На вулиці жарко, і я зранку їжджу з увімкненим клімат-контролем. Я навіть не глушу машину. Сідає дівчина, ну, молода, на вигляд здорова. Ну, в мене в машині прохолодно, хорошо, комфортно. Сідає, каже, півхвилинки десь проїхала, каже: ой, а можете кондиціонер вимкнути? Ну, я так думаю, ну, можу. Вимкнув, вікна передні трохи приспустив, ну, щоб же ж хоч якийсь рух повітря був в машині. Вона така ще проїхала трошки. Ой, а можете вікна зачинити? Я кажу, ну, два? Вона каже, ну да. Я кажу, ну, у вас там десь прихована камера? Вона, а чого ви так? Я кажу, ну чого, прикол знімаєте. Вона, а чому ви так вирішили? Ну, каже, дивіться, по факту. На вулиці тридцять на сонці. Машина чорна. А ви кажете, вимкни кондьор і зачини вікна. Ну, що? Але вона щось... Я кажу, у будь-якому випадку водійське вікно залишу, бо, ну, зараз <laughs> мене хватить тепловий удар, ми з вами в'їдемо в якийсь рандомний стовп, і на цьому наша щаслива подорож, ну, закінчиться. Залишив е- водійське вікно відкритим, ну, наполовинку. Но все одно щось сиділа незадоволена. Люди, пасажири, дивіться, я вам даю підказку. Якщо ви хочете якісь свої побажання висловити, там є у пасажирському додатку така штука коментар. От ви пишіть, мені потрібна машина без кондьора з зачиненими вікнами. І чекайте, хтось приїде, а може й ні. Всім гарного дня!